Всіх вітаю у своєму в'язальному просторі, і сьогодні хочу розібрати з вами ось цей варіант закриття петель. Він іде трішки потовщений край, але на цій пряжі, на 100% мериносі, він не закручується. Ось дивіться, як зараз вийшло. Це, звичайно, виріб після ВТО. Я вам показую, дивіться, ось це маніжка, і вона йшла повністю по колу, оброблена таким краєм. Зараз я вам покажу на іншій маніжці, який вона має вигляд до ВТО, щоб бути чесною і нікого не обманювати. Ось зараз ця маніжка має ось такий вигляд. Бачите, цей край, звичайно, зараз закрутився, але після прання, після того, як ви виперете виріб, розправите кінчики, рівненько висушите на рівній поверхні, то вийде ось такий варіант після ВТО. Але для того, щоб знати, чи точно працює цей варіант закриття на вашому виробі, я б рекомендувала спочатку зробити на невеличкому відрізочку, десь на якійсь іншому зразочку, і закрити петлі. Тоді ви будете розуміти, чи підходить цей варіант. Тому давайте приступати. Вибачте за довгий вступ, бо саме відео буде коротким. Для закриття цих петель ми будемо працювати з лицьовою стороною. В цілому можна і з виворотньою стороною, але воно буде мати трішки інший ефект. І зараз я хочу попрацювати саме з лицьовою стороною. Тому давайте починати. Першу кромкову ми знімаємо. Наступна петля, яку ми будемо з вами в'язати, це петля, яка йде ось тут, треба підняти. Тобто ми будемо пров'язувати цю петлю і цю. Для цього нам потрібно розвернути нашу петельку спочатку. Якщо ви в'яжете бабусиними виворотніми петлями, то петельку треба обов'язково розвернути, щоб оця передня дужечка дивилась на вас, а не в іншу сторону. Далі ваша задача зайти не в наступну петлю, а ще нижче на ряд. І ось так витягти цю петлю, одягти на спицю і тепер пров'язати оці дві петлі разом. Далі скинути першу петлю на цю. Ось так. Одна петля ми вже закрили. Повторюю ще раз. Розвертаємо нашу петлю, це перше. Якщо ви в'яжете, як я казала, лицеві, виворітні не класичним методом. Підхоплюємо не цю петлю, а наступну. Тобто перша, друга, в другу ми будемо підхоплювати. Її підхопили, витягли, зайшли, пров'язали дві лицьові разом.
І скинули нашу попередню петлю. І таке закриття ми робимо до кінця ряду. Ще раз покажу. Ось так. Розвернули по. Ще раз показую у заповільненому варіанті. Як ви побачили, друга і четверта петля, яку я закривала, я трішки по-іншому зробила, не так, як вам показала. Це для того, щоб не витрачати час на розвертання петель. Тому що, коли ми розвертаємо петлю, ми витрачаємо все рівно, буде хоч якась там мілісекундочка, але ми її витрачаємо. Тому, що роблю я в такому випадку, щоб не витрачати? Ось в мене лежить петля, я підхопила, зняла цю петлю на нашу робочу спицю, розвернула і потім пров'язала дві разом. Так що немає нічого складного. Ось такий виходить потовщений край, і мені здається, дуже гарно. Звичайно, він не буде завертатися після ВТО. До ВТО виріб завертається. Ось так він, бачите, як стоїть. Ось. Я вам показую. Я з вами дуже чесна в цьому питанні.